Друзі, перші про головне. Поїхали одразу три російські військові літаки, що здійснювали польоти у прикордонних з Україною районах, здійснили термінову посадку поза межами штатних аеродромів. Два в Брянській області, один у Білгородській. За даними з закритих каналів, посадку було ініційовано самими пілотами після отримання коду «Чорний 21», який за внутрішніми протоколами Міністерства оборони РФ означає невідкладну загрозу з боку союзних систем. В реальності, як стало відомо раніше, йшлося про добре скоординовану операцію української військової розвідки, яка діяла через закритий канал впливу на льотний персонал. Пілоти трьох бортів, один штурмовик Су-25 і два багатоцільових Су-30 вийшли на аварійну частоту вже після посадки передали координати своїх позицій. Впродовж години до локації були висунуті спецпідрозділи ЗСУ, які перетнули кордон до підкріплення радіотиші та дронів-імітаторів. Літаки не були пошкоджені, екіпажі здалися без опору, їх одразу евакуювали вертольотами до української території. Операція була настільки блискавичною, що російські резерви навіть не встигли вийти в район інциденту. Зафіксована лише хаотична реакція місцевих підрозділів ППО, яка не принесла жодного результату. У Києві зараз перебуває всі три літаки, які вдалося доставити без пошкоджень. Їх вже вивчають фахівці ГУР та повітряних сил. Основна мета – доступ до навігаційних систем, модулів зв'язку та програмного забезпечення, яке використовує російська армія. Також підтверджено, що один із пілотів співпрацював з українською розвідкою ще до початку повномасштабного вторгнення. Відомо, що його родина вже тривалий час перебуває за межами Російської Федерації. Пілоти, що здалися, перебувають під захистом та проходять первинну обробку в закритих центрах, де за ними працюють фахівці з безпеки та контррозвідки. Москва намагається повністю заблокувати інформацію про цей випадок. Усі згадки в російських телеграм-каналах та форумах оперативно видаляються. В аеропортах та авіаційних частинах посилено перевіряють персонал. На рівні Генштабу РФ видало усе розпорядження про запровадження жорсткої фільтрації серед пілотів. Розглядається можливість обмеження доступу до бойових машин для всіх, хто має родичів за кордоном або в Україні. Також почато службову перевірку на предмет наявності агентурного проникнення у структури ВКС. Пілоти, які здійснювали посадку, мали при собі табельну зброю, проте після приземлення поклали її на землю та вийшли з кабіни з піднятими руками. За оперативною інформацією, один із них передав флеш-накопичувач, який містив зашифровані технічні файли бортових систем, у тому числі дані в останніх поновленнях російських навігаційних алгоритмів. Літаки були укомплектовані повним бойовим оснащенням, включно з комплексами РЕБ та системами радіоглушення, що становить надзвичайну цінність для технічного аналізу українських фахівців і союзників. Один із бортів Су-30 СМ зберіг на борту закриті канали зв'язку, які досі активно використовуються під час авіаційних Операцій на східному напрямку. Це дало змогу українській стороні в реальному часі отримати доступ до фронтових переговорів ворожих екіпажів у сусідніх регіонах. Частина цієї інформації вже перебувала партнерам по НАТО для синхронізації оборонних систем. Очікується, що публічне підтвердження інциденту, зокрема демонстрація літаків, буде здійснена найближчим часом, не лише як факт успіху, але як інструмент елементу інформаційно-психологічної операції. Аналітики зазначають, що ця операція стала проривною в інформаційно-психологічному та військовому аспектах. Вперше за період повномасштабної війни Україна не лише захопила авіаційну техніку супротивника у робочому стані, але й довела, що має ефективні канали впливу на пілотів противника. Це має спричинити ефект доміно: зростання недовіри до особового складу, кадрова чистка, обмеження доступу до стратегічної авіації. У перспективі це відкриває нові можливості для операцій глибокого впливу як в повітрі, так і в командних структурах армії Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.